Всім привіт! Слава Україні! Продовжуємо. Блядь, я навіть не знаю. Чекай, як там. Ага. Чи проходження, чи вже це, ну, це вже гра доходить свого фіналу, напевно, на моєму каналі. Тому що, ну, я думаю, що далі вже, ну, нема там контенту ніякого такого, щось новенького, знаєш, щоб щось показати. А от сидіти, оце все, ну, типу, задрачувати тут до, до ідеалу в плані, в плані того, що, ну що, ну, ну підніму я на максималку е, е, всі, всі ці. І що? Ну, буде до, до хіра грошей. І що? І все. А по суті, то займаєшся одним і тим ж самим, правильно? Ну, типу, ну, я не знаю. Я би краще щось пошукав, щось на проходження, щоб було цікаве. Тому що або, або навіть якийсь симулятор, типу цього. <clears throat> Але щоб був контент. Ну, коротше кажучи, якщо у вас є якісь пропозиції, то, звичайно, можете писати, будемо будем дивитись і, і проходити. Якщо ні, то я щось попробую знайти. Якщо не встигну знайти, то, можливо, ще буде одна серія цього всього кіпішу. Але я думаю, що в мене вийде щось знайти якісне. І саме головне, саме головне, щоб воно було українською мовою. Так, каса. Каса — це добре. Ну, от і що? Ну, закінчу я оці от квести. Що далі? Ну, типу, альо. Диви, газети хочу. Ну, тобі газет. Блядь, тридцять дві тих. А я ж їх коли ще купив, а газета кожен день нова, там ж новини виходять, одне друге. Ну, ти розумієш. У них же телеграму нема, поняв? Хе-хе, про що я кажу. Вони ж по газетам це все. Це ж ті роки. Ті роки, коли Nokia тридцять три десять це був флагман, блядь. А це не то, це... А, а ще перед ними оці мобільні телефони, які з... витягуються, антена, пам'ятаєш? Такі від, від вуха до, до бороди, бля. Ну, здорові ці такі. Я забув, як вони називаються. Ну, коротше кажучи, це приблизно ті часи, блядь.
Я так собі думаю. Хоча, може, я і не правий на рахунок цього. Так, давай, закинемо. Все, добре. Добре, що все, що є, що покласти. Дивись, тут є, що кинути. На, дід, дзігарів нема. Вибачай. Алкоголь. Дивись, пива скільки набрав тобі. Так, не вийожуйся. Купуй, що є, блядь. Давай я вимию. Це що в тебе, блядь? За машинка така, на. Мацюпонька. Це як наш Чері, да? Оца. Блядь, забув, як її. Матіс, Матіс, о. Хе-хе. Витягуєш руку з цього, з вікна, і машина перевертається, блядь.
I was worried we'd be stranded.
Є, да? Добре. Так, в гаражі, паливо. Дід, ти, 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 блядь, голий ходиш, ти, ти що, десь тут живеш? Ну, дінці люди ходять, чоловічку. Ну, але я бачу, що ти по шурику. На, на.
Whoa, super.
Давай, давай, пока.
Pretty much what I asked for.
Так, і гараж, да? Туди я вже не ходжу взагалі в цей. Ну, смисл йти. Дай мені цей. Який, який з того сенс, якщо. Ну що, міняти, міняти там е, е, продукти у цих пілотів для того, щоб ти їх тут продавав. Як я можу і без тих товарів обійтись, по суті. А бігати е, туди-сюди, ну це теж якби. Як сраний віник, блядь. Так, може там вже когось би і покласти. Ну і вона стоїть там, продає. Чи що? Що ти би казав?
You're amazing.
Давай покладемо її. Хай заробляє трохи грошей, блядь. Так, почати говорити. Що я тобі... Чекай, чекай назад. Я тобі щось винен, блядь. шістдесят... Нічого собі. Вибач мене. Що я тобі не заплатив, блядь. Давай на касу. А я піду заправлю хлопцям, блядь. Давай цього палива вже накидаю, блядь.
Have a nice day.
Чекай. Ага, у нас, у нас шикарно. У нас на п'ятсот літрів цей. Так, тут треба помити, блядь. Давай, бо ти так довго бігаєш, блядь. Бач, тебе шериф чекає.
Так, сміттячка нема. Ти не нанесла ще нічого? Ні. Ідемо. Туалет приберемо, якщо є що. Це тихо. Добре, слава Богу, що й тут добре. М-м, ну що, автомийка. Ну йдемо туди. Ну, бачиш сам. Вона одноманітно стає, ця гра. Нема в тебе якогось запалу щось це робити. Тобто, я пройду зараз цей квест, да? Вони мені вліплять другий. Такий ж, ну, типу, схожий. Там вимити не сто машин, там, припустимо. Ні, ну от, обслужити не сто клієнтів, а двісті. І от цим гра тебе і буде тримати. В надії на те, що ти будеш думати, що там далі щось буде краще. Ну, так вони і ігри ці роблять для цього. Що ти зайшов собі там після роботки, да?
Pretty much what I asked for.
Сів, розслабився, трошки побігав, поганяв, там зламав, там зламав і все. Ну, давай подивимося, що там є. Ой, нічого доброго. Нічого доброго. Він хоче оцеї херні. У мене її нема. Я не хочу тим займатися, чесно. Ну, типу, навіщо?
Just as I wanted.
Щоб покласти... А що, а що тобі не нравиться? Що ти наробила, ти? Що ти наробила, я тебе питаю? Якого хіра це ти, ну, скажи мені. Що ти наробила? Я з тебе, ну, шокований, блядь. Я шокований. І просто, ну, блядь, треба тобі просто премію дати за це. От так їх. Ну, типу. <laughs> Ну, щось йому там не понравилось. Чого він поставив бідній дівчині цей?
Number one job there.
Вона, бідна, от сидить і плаче. Мусю дати їй премію. Так, блядь, буде плакати, то що? То, то що, що там буде за робота, скажи мені, як вона буде ревіти? Три колеса. Бля, я не знаю, я коли починав... Дай сюди колесо, блядь. Я коли починав грати, був якийсь запал до цього, блядь. А зараз, ну, воно все одно і то же. Типу, ти заклав, прикрутив, на автомийку хтось приїхав, ну і, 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 і отак кругами. Коротше кажучи. Це, напевно, остання серія цього, цієї гри, а там, я надіюсь, що я знайду щось хороше. Так, ще одне, да? Найду щось хороше. Якщо не найду, то не найду. Але буду шукати дуже сильно. Прям дуже сильно.
М-м. Ну, давай сосредоточимося на цьому, блядь. Ну, дивись. Сміття ще є якесь. Ну, хоч це добре. Так, то колесо лише. Так, біля палива, автомийка. Йдемо заправимо спочатку. Хлопця, блядь. На, їж, пий.
How much do I owe you?
А, ти що? Кожен день роблю. А я, я лиш тобі мив, ти знов прийшов, замастив її. Яким чином? Курічку. Як ти це робиш, блядь? Ні, мені то що, це твої гроші, блядь. сто п'ятдесят доларів, знаєш, якби. Ну, зараз вони мені ролі не грають, тих сто п'ятдесят доларів. Можливо, це і, за, і саме і за, за автомийки.
That'll do.
Але я про те, що, ну, от чотири тисячі стоїть. Да, можна набрати цього товару. І що? Хм. І що, що ти того товару понабираєш? Що ти, а що ти там їздив, блядь, я не поняв. А, ти з автомийки, вибачай. Вибачай, їдь, будь, будь, будь людиною тільки. Так, тут чистенько, чистенько. Що, що вам не нравиться, блядь? На, тобі ще цього. Вже все, б я б розкладав. Ну. На. Так, цигарок, по-моєму, не було. Тут щось було.
Look at what you did to my car.
Так, а я не поняв, блядь, що ти всіх ображаєш? Тепер, тепер, блядь, щось мені не... Ну, типу, алло. Будь нормально. Будь нормально, обслуговуй. А чо, а чо так? Це вже мені цікаво, блядь. Може, із-за неї я йду в мінус, блядь? Ну, як? Із-за неї. Я їй зря просто двісті баксів накинув. Ну, за той раз не, не, не шкода, знаєш. А тут прям... Ну, чого вона обідала її? Чого? За що? Може, вона матюкає їх? Але бач, добре, що я це помітив, блядь. На другий раз. Це останній раз, що вона стоїть у мене на касі, блядь. Останній. Так, оце заберу. Давай пофарбуємо. Мене вже навіть не цікавить те, що е, заправка йде в мінус. Реально не цікавить. Ну ти, ти що? Ви що там цю машину? Я знаю, що це одна і та же машина. Я по номерам бачу.
Ви лиш міняєте водіїв, блядь, бо вам стидно. Дивись, як я тобі її вимию файно. Дивись. Опа. І далі там поїхав. На то, що трошки грязний, не зважай. Все одно вимастиш, блядь. Лобовушку помили, да. Тебе? Ілон, блядь. І що ну? Ти, ти, ти? А де твоя Тесла? Що, на чому ти їздиш, алю? Я ж кажу, це хтось тебе заставив це зробити. Ну це він у мене піднявся на заправці. Він привозив мені бензу. Добрий день. Він привозив мені бензу і це. Це я його підняв. Ну як, мій бізнес. Ну ти ж розумієш. Це ж... Так, а що тут грязно, я не розумію. Ти щось насмітила знов. Ти, блядь, ображаєш клієнтів, ну. Типу, алло, а ну, давай подивимось. Як ти себе ведеш? А ну не сміти! Давай. Ага. Давай подивимось, що вона робить. Що ти робиш не так? Ну, напікала. Давай, забирай. Це, ала, ну, типу, якийсь це їй поставити, вподобайку. Блядь, лиш ходить сміти, ти подиви на неї. Ну, там ще щось є. Люди не приїхають. Жара, напевно. Ось. А що то сталося, блядь? Ей! Диви, що робить, диви, як його викрутило, блядь. І це все, дивись, це ж мінти наробили, блядь. Диви, як його хірячуть. Давай поможемо. Забираємо його відси, блядь. Бідненький. А ну йди нахер відси. Дай не він поїде. Чекай. Отако. Все, все. Я, блядь, ще й гаїшником тут встраюся, ти розумієш? Р- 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 Це, що регулює. Як він називається? Регулювальщик? Ну да, так і називається. Блядь. Я думаю, що до мене ніхто не їде, нахуй. А вони ж то тут, блядь, зібралися. Розумієш? А ну заберися. Ой. Ну от, все, весь контент в цій грі, блядь. Получається. Це, це все, що ми заслужили, блядь. Є. Ну, я тобі кажу. З цими іграми та й з усім. Може в Horizon почати грати, блядь. Вона, звісно, на англійській мові, але... А ми не будемо сюжет читати. <laughs> Ні, треба щось типа. Є Tomb Raider. Всі частини в мене є. Вони навіть, напевно, я читав на, на сайті.
Ну, я не пам'ятаю точно, чи на неї є українізатор, чи нема.
Nice. I was worried we'd be stranded.
Автомийка. І отако бігаєш. Все. Ця гра. Ну, типу, ні, я розумію, коли ти там е, починаєш це робити, і в тебе є там якась ціль. Там зробили би ціль, що е, автомийку треба відкрити там за певну суму, типу, грошей. Да? І в тебе є вибір, або відкрити автомийку, не знаючи, чи вона буде тобі приносити гроші і відкладати суто на неї. Бо ти себе обнадії... обна... обнадієш тому, що вона буде це приносити тобі шалені кошти. Чи є вибір тому, що ти собі це, купуєш сюди товари. Ну, ти поняв, про що. Так, їй треба знову дати гроші. На, знову, оплата. На, на тобі цю оплату, ту оплату. Роби, диви, п'ять тисяч. Бо там приїхали пацани. Тусня, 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 йдемо зустріну. Прийшла тусня, диви, що робить. Отаку. Диви, диви, диви. Ти диви, що робиться, блядь, як вони вискакують. Ого! А в тебе відки таке здорове, блядь. Як ти туди заліз? Ну да, братан, ти тут, звісно, з ними вигрібаєш. Заїдь на мийку, тебе на шару помию. Хочеш? Заїдеш потім. Тусня, тусня прийшла. Оце одна розрада. Типу, ну, що тут двіжняк. Ну, пішов, пішов. Так, давайте, пацани, я сміття зберу. Я не готовився до того, що ви прийдете.
I swear, if there's bugs.
I swear if
Та їдай, я заберу! Накидали, та й потім кричать. Ну все, і це би для них треба тут зараз тусуватися. Тому що дивись, що робиться, блядь. Дивись, що робиться, блядь. Які свині, нахуй. Свинидла, блядь. Інакше я не можу це назвати.
Nice.
Ну та. Ой. Нема такого морозива. Їж, що є, блядь. Здорово. Що тобі треба робити? Два колеса, двері і, і, і люстерко, добре? Як скажеш, блядь. Ну, о, отако, отако. Закрути, відкрути, поклади. Катіна, блядь.
Так. Е, двері і дзеркало, да? Да. Двері з того боку. І дзеркальце. Найкраща робота, бля. Це він її похвалив, я так розумію. Він п'яний, звісно, він буде хвалити. М-м- якби я стояв. Все, їдь. Касовий вона займається. Ми заправимо і на автомийку, бля.
Just as I wanted.
Є і є.
Great job.
Е, по дорозі бігом позбираємо сміття. Вони ж по-любому тут насмітили. І ти. Ну, звісно, блядь. Хто цінить, блядь, чужий труд, скажи мені. Ніхто. Що? Бродяга, що там? Помити, блядь, це все діло. От, про що я? І коли в те... Ну, це всі ігри такі. Ну, маю на увазі симуляторів. Там симулятор автобуса, знаєш, що такого плану. Хоча навіть там, в симуляторі автобусу, то там цікаво тим, що ти просто їдеш, ну, по дорозі. І... Але вона розслабляє дуже сильно.
I owe you one.
Ну, це плюс великий. А ось тут, ну, ти ходиш там, ходиш тут. Став там, став тут. І це більшість таких ігор. Тобто, ну, ця гра це не є виключення. Це більшість таких ігор, які на цьому і підв'язані. Добре, менше з тим, блядь. То я цілу, цілу цю ще будеш казати, що я <coughs> рознився на, на, на відео. Ні, я не про то, я про то, що підготовлюю тебе. Розумієш? Я то можу грати, мені що? Якщо ти даєш мені е- зрозуміти, що, блядь, що тобі таке подобається, ну, типу, далі гра.
Just what I asked for.
Я, ну, з задоволенням сідаю, все буду фарбувати щось, щось робити, щось тут. А тут робити є що. Я в плані того, що, що вона просто одноманітна вже вийшла.
Incredible.
І все. А так, робити є що, цікаво. Дивись, візьмемо навіть другий поверх нашого складу. Ну, типу, по лору ми там живемо. По лору гри. Ми там живемо. Ну, якщо тут є лор цієї гри. Ну, він є. Грубо кажучи, але він є. Е, там треба робити порядок, бля, чоловічку. А що, ти все вже стомилась? Ну і добре. А давай вже виходь. Стомилась, то стомилась.
Давай, домиємо це все. А в принципі, о, <laughs> що тобі скажу? Я тобі скажу так, що дякую, що дивився цю серію. Я надіюсь, що вона тобі сподобалась. Ще раз кажу, якщо в тебе є якісь е, пропозиції, що на рахунок е, якоїсь гри, яку би пройти, саме було би чітко, якби це була українська гра, або з, украї... е, з українською субтитрами. Я вже не кажу там озвучка українська.
How much do I owe you?
Добре. А так, підп... ну, підписуйтесь, звісно, на канал, кладіть подобайки, то залишайте коментарі під цим відео. Це дуже допоможе в розвитку каналу. Не для цього відео, просто для розвитку цього каналу. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.